Шановні працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, кожного дня ви своєю роботою рятуєте саме цінне, що є в людей, це їхнє життя, їхнє майно і матеріальні цінності. Під час повномасштабного вторгнення ви сумлінно виконували свої завдання, витягували людей з завалів, ліквідовували пожежі, рятували майно. Знаю, що деякі хлопці і дівчата залишились в окупації, але не зрадили, не зрадили державу, не зрадили свій край і сумлінно виконували навіть в окупації взяті на себе функції і врятували немалу кількість людських життів. Допомагали евакуйовувати людей з окупаційних територій, за що піддавались тортурам, але все ж таки остали, залишились вірними присязі і народу України. Ваша робота, ваші вчинки заслуговують на велику повагу і довіру у суспільстві. Вдячний кожному із вас за вашу самовідданість, професійність. Бажаю вам всім міцного здоров'я, вам, рідним, близьким і як можна найшвидшої, звісно, перемоги нам. Дергачівська військова адміністрація вважає за потрібне нагородити хлопців Дергачівського підрозділу, Козачолопанського підрозділу, які знаходились тут під обстрілами кожного дня, ліквідовували пожежі, рятували людське життя. Тому за поданням суспільства, громадськості, деяких з вас відзначимо до вашого професійного свята пам'ятними медалями. Людмила Вікторівна, вітаємо вас, бажаємо міцного здоров'я. Ось приклад героїзму. Жінка, яка була в окупації, але залишилась віддана своїй державі. Дякую вам. Пам'ятаю той день, коли з вами підняли прапор України над вашою частиною. Бажаю вам міцного здоров'я, незламності, впевненості і перемог всім нам.
Дякую. Служу українському народові.
А. Слава рятівникам України!